Вже традиційно у травні на Чернігівщині стартувала всеукраїнська військова патріотична гра «Сокіл Джура». Цього року вперше на теренах Яблунівської громади три команди з Сергіївки, Дубового Гаю та Яблунівки впродовж 2 днів змагалися за звання найкращих.
Перший день у нас були змагання – це орієнтування. Другий вид був – це гіря, піднімання гірі 16 кг. Третій у нас було перетягування линви. І четверте у нас було медицина. По медицині були питання.
А вже другого дня учасники демонстрували свої інтелектуальні здібності. До речі, готувалися команди не лише до спортивно-розумових змагань, а й до культурної програми. Обирали костюми, вчили вірші та танцювальні номери.
Що ж буде з ним? Що буде завтра? В юних думках в когось надія.
А це Тая. Вона разом із командою представляє рідний Сергіївський ліцей.
Готувалися ми трохи складно, тому що хтось хоче так, хтось хоче так. Але все одно маємо зібратись командою і повинні робити все разом. Готувалися ми довгенько, але все-таки щось ми зуміли. Ми команда і ми разом все зможемо. Ми, нащадки козацької слави, відстоїмо свободу і незалежність нашої держави.
До речі, вболівальники також були присутні. Вікторія виявилась найактивнішою.
Підтримую свою команду, щоб були вони сильні, не здавалися. Є якісь там перешкоди, вони завжди будуть, щоб вони на них не зважали уваги і завжди йшли вперед. Кожну команду я підтримую, не вважаю, якій краще, яка переможе, така і буде.
А підсумовувала дводенні змагання голова Яблунівської тергромади Вікторія Сім'ячко.
Я хочу подякувати нашим славним захисникам України, що ми маємо таку можливість. Маємо можливість відвідувати освітні заклади, маємо можливість працювати, можна сказати, в нормальному режимі, що ми маємо можливість допомогти нашому учнівському такому поколінню, майбутньому поколінню нашої держави розвивати свої здібності, навички, уміння і можливість пристосуватися до подальшого дорослого життя.
За підсумками гри усі команди отримали медалі та нагороди, а кубок переможця забрала команда ліцеїстів з Дубового Гаю.